Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять п'яте вересня і Мілітарний доповідає. Українські військові, ймовірно, освоюють новий тип озброєння. У соцмережах з'явилося відео, де військові навчаються на американських самохідних мінометах «Scorpion». Разом з тим, жодної інформації про передачу Україні цього озброєння наразі немає. Саме тому прямо стверджувати, що таке озброєння буде передано українським силам, ми не можемо. Але це гарний привід розповісти та нагадати про актуальність такого типу озброєння. Міномети були, є і будуть найпотужнішим типом піхотного озброєння, яке використовується в російсько-українській війні. Сили оборони використовують міномети різних типів та різних виробників, від американських шістдесятиміліметрових до фінських ста двадцятидвохміліметрових. Це так само і хорватські, і французькі, і навіть іранські зразки. Потужна сила та мобільність – основні переваги мінометних розрахунків. Саме на це роблять ставку в першу чергу. Міномети – це один з тих засобів, який дозволяє стримувати наступ піхоти противника, знищувати живу силу, техніку та укріплення. Самохідні міномети могли би стати значним підсиленням для виконання таких задач. Йдеться, звісно, і про самохідні американські е, міномети «Scorpion». Правда, стверджувати, що їх українські сили все-таки отримують, ще раз підкреслюю, ми не можемо. Водночас ми точно знаємо, що українські військові вже використовують самохідні міномети «Панцерморзер» на базі бронетранспортера М сто тринадцять. Їх українські сили отримали від литовських партнерів. Відео з цими мінометами з'явилося ще в грудні минулого року. По суті, «Панцерморзер» – це комбінація сто двадцятиміліметрової фінської мортири «Тампела» та американської Б Т Р М сто тринадцять А два. Заявлено, що дальність стрільби становить понад сім кілометрів. Возимий боєкомплект складається з шістдесяти мін. Екіпаж та розрахунок міномета – п'ять людей. Йшлося про передачу десяти таких комплексів. Також міномети на базі М сто тринадцять мали передати Україні іспанці. Вони мали надійти у пакеті допомоги, який включав двадцять бронетранспортерів. А от частина з них мала би бути саме самохідними мінометами. Яка це кількість, невідомо. Також самохідні мінометні комплекси Україні обіцяли в Польщі. Це міномети «Рак» на базі броньованої машини «Росомак». Він здатний уражати цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та має боєкомплект сорока шести мін. Екіпаж складається з чотирьох осіб. Україна має отримати близько двадцяти чотирьох таких самохідних мінометів. Загалом існує багато типів такої техніки на базі різних шасі. Це і «Хамві», і «Боксер», і Сі Ві дев'яносто, і вже згадані М сто тринадцять, і багато чого іншого. Також там по-різному використовується сама мінометна система. Але головне – це захищеність екіпажу, швидкість та точність. В Україні також були проекти самохідних мінометних комплексів, наприклад, Барс вісім М М К.
У дві тисячі двадцять першому році почалося його підконтрольне застосування в Збройних силах. Розробка цього самохідного міномета велася спільно з іспанською компанією Everis Aerospatiale Defensa ес ел у, яка розробила механізм приведення в бойове положення і наведення міномета на опорну плиту. Саме ця компанія є, до речі, розробником самохідного міномета «Scorpion». Тож боєкомплект комплексу «Барс вісім ем ем ка» складається з шістдесяти мін. Час, необхідний для переходу з похідного положення до готовності здійснити перший постріл – тридцять п'ять секунд, а з бойового положення у похідне – до двадцяти п'яти секунд. Та інформації про застосування цього комплексу наразі немає. Ще один проект «Смерека» від української бронетехніки. Та компанія вирішила його заморозити. Це мобільний сто двадцятиміліметровий міномет на базі бронеавтомобіля «Варта». До повномасштабного вторгнення не встигли завершити випробування, тож ухвалили відповідне рішення. Також компанії зазначили, що із зупинкою просування російських військ бойові дії отримали інший характер, тому виробництво звичайних мінометів стало більш пріоритетним. Тут треба нагадати, що Сили оборони України активно застосовують мобільні мінометні групи. Це пікап, міномет та екіпаж розрахунок. Головна задача – швидко виїхати на місце, швидко розгорнути міномет, провести бойову роботу, згорнути і поїхати. Приклад таких мінометних груп – це проект «Довгі руки Т Р О» від «Повернись живим». В березні цього року закрили збір на триста тридцять три мільйони гривень на придбання для кожної бригади територіальної оборони шести мінометів калібру сто двадцять міліметрів та допоміжного обладнання і спорядження. Тож кожна бригада Т Р О отримає від фонду шість мінометів калібру сто двадцять міліметрів, три пікапи, чотирнадцять радіостанцій «Моторола», дев'ять монокулярів нічного бачення, три коптери, три старлінки, вісім спеціальних планшетів, три джерела безперебійного живлення, три інвертори, три біноклі. Зараз процес передачі озброєння бригадам триває. Саме цей проект покликаний створити такі мобільні групи, які зможуть швидко висуватися на місце, виконувати завдання і їхати. Українські сили мають досвід застосовувати мінометні розрахунки саме так. Але варто підкреслити, що самохідні мінометні комплекси – це в першу чергу броня для екіпажу та збільшений боєкомплект. Тому посилення українського війська такими типами техніки вкрай важливе. Наразі невідомо, чи отримає Україна самохідні міномети «Scorpion», які можуть уражати цілі на відстані до восьми кілометрів, розгортатися за тридцять секунд, згортатися за двадцять секунд, а також оснащені цифровою системою керування вогнем. Але як тільки це стане новиною, ви одразу прочитаєте про це на Мілітарному. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних випусках.